Телерадіокомпанія «Регіон» десятки разів інформувала і громадськість Синельниківщини, і правоохоронні органи та прокуратуру про злочини, скоєні відомими нам особами на меліоративних мережах району. Наша знімальна група побувала на місці скоєних злочинів. Викопування труби без дотримання відповідних технологій призвело до виходу глини на поверхню землі та, як наслідок, до знищення родючого шару ґрунту, чи не основного багатства України. Землі, пошкоджені зловмисниками, як можна бачити, нагадують скоріше за все землю пустелі, а не родючий чорнозем. До речі, держава Україна, її законодавці, передбачили законом сувору відповідальність за скоєне у вигляді обмеження волі, стаття 254 Кримінального кодексу України. Стаття Кримінального кодексу, як то кажуть, прокурорська, але реакція прокуратури відсутня. Інтереси держави в Синельниківському районі захищати нікому. Як нам відомо, жодна особа до відповідальності за це не притягнута. Якщо це не відповідає дійсності, то ми з великим задоволенням, пане прокуроре Збарський, спростуємо її і надамо вам слово. Збитки, завдані державі, вимірюються сотнями тисяч гривень та зростають з кожним наступним злочином по розкраданню мереж, що відбувається, як це свідчить місцева прокуратура, в інтересах держави Україна. Звертаємось до Дніпропетровської обласної прокуратури та керівництва держави з проханням захистити інтереси держави Україна, грубо попрані місцевими правоохоронцями.